Підтоплення на півночі Волині продовжиться. Протягом десятого-дванадцятого січня синоптики прогнозують утворення льоду на басейнах річок Прип'ять і Стохід. Крім того, можливі скупчення льоду, різкі коливання рівнів води та подальше затоплення заплав. Представник регіонального офісу водних ресурсів Волині Ростислав Кравчук розповів нам, що підтоплення вже є та поки що не такі значні.
Почався льодостав на річках, заторі льоду. Ну, Прип'ять не дуже, а от Стохід то піднявся досить високо рівні. Рахунок того, що пішли затори по річках. Лід утворився і створює підпір. Збивається крига, і вода піднімається в річках.
Підтоплення сільськогосподарських угідь і споруд слід чекати у селах, що розташовані близько до річок Вижівка, Стохід та Прип'ять. Станом на сьогодні вже зафіксували підтоплення понад трьох тисяч шестисот гектарів території на Ковельщині та Камінь-Каширщині. В цих районах оголосили про перший жовтий рівень небезпеки.
Бути готовими, що будуть площі підтоплені, можливо, навіть житлової забудови, яка розміщена поблизу заплав річок. Можливе. Але поки що ще житлової немає, господарські будівлі поки що підтоплені.